Монтаж Максі-системи з верхнім підвісом. В першу чергу йде розпаковка та підготовка усієї фурнітури, яка нам потрібна. Після підготовки фурнітури ми починаємо робити розмітку. Наступним етапом є те, що ми з'єднуємо між собою два профілі. Під глухе скло та під двері. Далі ми кладемо досочки та кожні тридцять п'ять-сорок сантиметрів під рулетку, насверлюємо такі отвори. Коли ми насверлимо отвори, потрібно обов'язково взяти та підняти профіля. Та потрібно прибрати весь пил або пилісосом, або просто струсити, щоб всередині профіль у нас був чистий, без зайвого мусору. Щоб в майбутньому це не заважало нашим роликам. Далі наші профіля під глуху та під створку. Що ж ми робимо? Ми одразу ж заводимо всю фурнітуру всередину. Обов'язково потрібно активувати доводчик. Далі ми заводимо спочатку каретку, і за нею ж у нас йде активований доводчик. Потім ми вставляємо активатор доводчика, виглядає він ось так. Але його обов'язково потрібно перед цим підкрутити, тому що він може зачепитись і потрібно буде потім все заново розбирати. Ми зробили це з однієї сторони і також зараз будемо робити з іншої сторони, тому що у нас доводчик працює в обидва положення. Також само поставили та підкрутили його обов'язково. В нашому проємі з самого початку була заготовлена закладна, дерев'яна і потім зашита гіпсокартоном. Тобто закладна у нас зафіксована міцно. Щоб ми могли поставити два неподвижних скла та дверку, тобто проєм у нас був підготовлений з самого початку. І для подальшого встановлення нашої скляної конструкції. Знизу у нас наявний теплий пол, але в нас для цього є спеціальний клей для фіксатора розшатування. Далі ми зробили розмітку по центру нашої закладної. Ось у нас стоїть мітка. І так же само з іншого боку центр нашої закладної. Що ми робимо далі? Ставимо лазерний рівень та вже по ньому ми будемо виставляти наші профіля. Далі ми прикрутили нашу верхню часть, тобто верхні профіля. Завели каретки, все, що потрібно, та прикрутили. Далі що ми робимо? Ставимо лазерний рівень та виставляємо вісь глухого скла, тобто ось вісь у нас. Піймали центр тут і так само з іншої сторони. Це для того, щоб в подальшому на глухе скло обкрутити профіля. Щоб поставити нам сюди і сюди, тобто все робимо по лазерному рівню.
Що ж ми зробили далі? Далі ми прикрутили вертикальний профіль. Стіну ми задюбелили на дюбеля. Знизу ми поставили горизонтальний профіль. Все по верхній вісі. Потім ми вставили зліва скло та здвинули його в профіль. І вставили наступне скло далі. Все вирухували по схемі та встановили. Наступним етапом ми з обох боків встановили ущільнювальну резину. Цим самим ми розклинили скло,
Тобто знизу ми прокапали герметиком, точечно розмітили герметик та встановили.
Збоку зробили те ж саме. Потім ми взяли таку стяжку і стягнули два скла.
І повністю протягуємо шов герметиком.
Потім ми обережно збризнемо водичкою та знімемо шов, щоб все було гарно. Та воно буде висихати. Далі ми обробили містер мускулом та спеціальним шпателем обережно знімаємо шов. Та в нас виходить ідеальний шов, без всяких пузирів та іншого. Далі ми відбиваємо вісь профілю нашої двері чітко по лазерному рівню. Нижній направляючий ролик ми прикрутили його на саморізи, на дюбелі саме в плитку. Наступним етапом буде те, що вже будемо встановлювати самі двері. Що ми робимо далі? Встановили двері вже одразу обклеєні профілем в стилі лофт. І далі почали вже по розмітці, по лазерному рівню клеїти всі інші полоси. В завершенні потрібно буде все доклеїти, протерти саме скло, одягнути кришку з цієї сторони та також з іншої, поставити ручку та врізати замок боковий.
І ось готовий результат. Ефектна перегородка в стилі лофт готова.